Вітаю! Після невеличкої перерви, пов'язаної з проблемами технічними нашого сайту, ми повертаємося до роботи, і я хочу вам сказати, що в нас все добре, ми працюємо. Ми почали з вами тренуватися стосовно теми функції. І сьогодні я пропоную на прикладі однієї функції розібратися з усіма властивостями, побудувати її графік. Нагадаю, що вже на моїх сторінках в соціальних мережах ми згадали про означення функції і в історіях прокачали це питання, про основні поняття, пов'язані з нею. Також на прикладі графіка, і, до речі, таке відео є на нашому каналі, відповіли на усі питання стосовно властивостей. І тепер саме час попрацювати конкретно над деталями. Погнали! Задану функцію y дорівнює корінь із x плюс 1 мінус 2, дослідити її властивості та побудувати графік. Угу. Я нагадаю вам, що таке властивості функції, і запропоную деякий план для дослідження. Спочатку ми розглянемо область визначення та множину значень функції, потім точки перетину з осями координат, нулі функції, інтервали монотонності, парна чи непарна проміжки знаку сталості. Чи знаєте ви, що означає кожне з цих питань? Якщо ні, то я дуже пропоную вам розібратися детально з кожним з них. А зараз все зробимо на прикладі. Детально все можна за допомогою нашого сайту «МАТЕМАТИЧКА». А на прикладі саме зараз. Починаємо. Перше питання. Область визначення та множина значень функції. Наша функція то є корень. І згадайте особливості, область визначення саме функції, яка містить корінь, це усі значення змінної, які нам дадуть невід'ємне підкореневе значення. Тобто х плюс 1 буде більше рівно за 0. Не х, а саме весь вираз. Отже, х буде більше рівно мінус одиниці. Як це записати? Можна в вигляді проміжку. Х належить від мінус одиниці включно до нескінченності. Угу. Ідемо далі. Дуже часто область визначення плутають з множиною значень. Якщо для області визначення ми дивимося під корінь, то для множини значень, щоб знайти її, ми дивимося на значення кореня та ще й інших виразів, які містить ця функція. Розглянемо вираз в правій частині. Я пропоную розібратися почастинно, по деталям. Спочатку весь корень, він невід'ємний. Оскільки цей вираз невід'ємний, а нас цікавить вираз іще мінус 2 одиниці, то я віднімаю двічку від лівої і правої частини моєї нерівності. Маю корінь із х плюс 1 мінус 2 більше рівно, 0 мінус 2 буде мінус 2. Тобто y належить, множина значень нашої функції ми зараз записуємо від мінус двійки до нескінченності, від мінус двійки включно.
До речі, якщо було питання найменше значення функції, то саме найменше значення буде мінус 2. Запам'ятайте це. На ці питання ми зможемо потім відповісти ще й за допомогою графіка, а зараз тільки за формулою. Йдемо далі. Точки перетину з осями координат, а ще нулі функцій. Дуже часто плутають ці питання. Не плутайте, якщо ми шукаємо точки перетину з осями координат, якщо вісь х, тоді ордината y має дорівнювати нулю. Запам'ятовуйте це відразу алгоритм. І тоді нам необхідно розв'язати невеличке рівняння. Це ірраціональне рівняння. Корінь із х плюс 1 залишаю зліва, двічку переношу вправо і просто, щоб позбавитися кореня, підношу до квадрата обидві частини. Тобто маю х плюс 1 дорівнює 4. І, звичайно, х дорівнює 3. Х дорівнює 3 – це абсциса. До речі, це вже є відповідь на питання 0 функції. Згадайте, нулем функції називається значення абсциси, тобто х, при якому функція дорівнює нулю. Але якщо ми відповідаємо на питання точки перетину з осями координат, це трішки інше. Наша точка буде складатися з двох координат. На першому місці я пишу абсцису, на другому ординату. 3, 0 – це саме та точка, яка є перетином з віссю х. Ну, давайте напишемо так коротко. Якщо ми шукаємо перетин з віссю y, тоді навпаки х дорівнює 0. І тут же легко визначити. Ми замість х підставимо 0, замість абсциси, порахуємо корінь із одинички 1, 1 мінус 2, то буде мінус одиниця. Отже, y дорівнює мінус 1. І обов'язково я збираю точку 0, мінус 1. Це перетин, запишу коротко, з віссю ОY. Угу. Коли ми проходимо іспит, ЗНО, НМТ, в нас окремі питання. Десь нас запитають область визначення, десь множину значень, десь точки перетину з осями координат нулі і так далі. А я хочу саме на прикладі однієї функції розповісти усі, ну майже усі питання по дослідженню. Ви можете брати інші функції, наприклад, y дорівнює х квадрат мінус 4, і відповісти на ті питання, на які ми щойно з вами відповіли. Угу. Йдемо далі. Що таке інтервали монотонності? До речі, перше ми вже зробили, друге зробили, тепер переходимо до третього питання. Інтервали монотонності – це проміжки, на яких функція зростає або спадає. І взагалі це можна визначити за допомогою графіка легше. Але оскільки я маю функцію, то я можу так само аналітично розмірковувати. Якщо зі збільшенням аргумента значення функції стають більшими, функція зростає. Якщо навпаки, то вона є спадною. І ви ж знаєте все про функцію корінь із х, а вона є якою, згадайте, зростаючою, але тільки при х більше рівно за 0.
Тобто не завжди зростає, а тільки на окремому проміжку. Тому ця функція буде вести себе так само. Ну, ще згадайте перетворення графіків. Я можу сказати, що моя функція є зростаючою, але тільки якщо х належить, і згадуємо, що ця функція існує від мінус одиниці включно до нескінченності. Тобто, якщо ваша функція вам знайома, ви можете її отримати перетворенням графіків, то та базова вам підказує. Але можна досліджувати і більш серйозно за допомогою означення зростаючої функції, спадної. Зараз пошукаю і нагадаю вам. Угу. Дивіться, в мене є тут, і саме як доводити зростання чи спадання, це вже питання профільного рівня. Йдемо далі. Наступне питання в мене парна чи не парна. Четвертий пункт визначаємо таким чином. Замість х підставляємо до формули мінус х і перевіряємо, що буде відбуватися з функцією. Подивіться. При цьому в нас зміниться взагалі числове значення. Воно буде відмінним від того, що в нас є в умові. Якби наше значення залишилось без змін, то була б парна функція. Якби наше значення функції змінило знаки на протилежні, було б мінус х плюс 1 під коренем і плюс двічка, то була б непарна функція. І знову я користуюся теорією, але ще раз говорю вам, що ці питання потрібно вивчити послідовно. І, до речі, на каналі у нас є про парну та непарну функцію класне відео. Потренуйтеся, якщо це ваше слабке місце. Я, оскільки бачу, що в мене змінюється числове значення, вираз геть інший, я можу сміливо стверджувати, що моя функція ні парна, ні непарна. Ні то, ні сьо, коротше. Далі йдемо. <laughs> Далі наступна проміжки знакосталості. Що то є? Проміжки знакосталості – це інтервали, на яких функція набуває сталого знаку. Тобто або вона додатня, або вона від'ємна. Угу. Тобто мені потрібно розглянути, коли корінь з х плюс 1 мінус 2, наприклад, буде більше за 0. Це звичайна ірраціональна нерівність. Ну да, для кого звичайна, для кого й не дуже. Підносимо знову обидві частини до квадрату, у нас вийде х більше, ми вже розв'язували щось схоже, в нас було рівняння, але тепер х більше трійки. Так от, якщо буде х більше трійки, тоді наша функція буде набувати додатніх значень. Зрозуміли? Ну тут пописати, якщо більш детально, функція буде приймати додатні значення, якщо х належить від трійки, не включаючи до нескінченності.
А коли ж тоді вона набуває від'ємних значень? Так само розглядаючи нерівність х плюс 1 під коренем мінус 2, але менше за 0, я можу встановити, що, по-перше, х менше трійки, а по-друге, не просто ж від мінус нескінченності, згадайте нашу область визначення, більше рівно мінус одиниці. Ну, знову про розв'язування нерівностей та рівнянь ірраціональних ви все зможете знайти на нашому сайті. Я записую так, y буде від'ємним, якщо х належить від мінус одиниці до трійки. Угу. Ух, скільки всього ми наговорили з вами. До речі, це не усе дослідження, можна ще і інші речі говорити, але основні моменти я перерахувала. Це все ми зробили за допомогою формули. А тепер, як це зробити за допомогою графіка? Замисліться над цим. Так от, якщо в нас є функція, ми маємо y дорівнює корінь із x плюс 1 мінус 2. Нічого не змінила, все залишилось без зміни. Нам потрібно побудувати графік, а потім дослідити і відповісти на усі питання. Це потрібно згадати правила перетворення графіків функції. І я знову підготувала шпаргалочку, щоб вам нагадати ті два правила, які необхідні саме для побудови цього графіка. І, до речі, в нас також на каналі є класне відео. Погляньте, якщо в нас функція і під коренем х плюс 1 до аргумента додається число одиничка, тоді ми маємо перетворення графіка. Якщо в нас це число додатнє, згадайте, це все дуже важливо, на одиничку вліво. Корінь із х будемо перетворювати на одиницю вліво. Якщо до функції додаємо або віднімаємо деяке число, то перетворення буде відбуватися вгору або вниз. Якщо це число додатнє, то вгору, а якщо від'ємне, як у нас, то тоді вниз. Це основні правила, які мені зараз потрібні. Їх взагалі 8. Поцікавтеся, ще раз кажу, розберіться з усіма. Так от, я тут навіть схемку підготувала. Ми спочатку побудуємо графік функції y дорівнює корінь із x, потім корінь із x плюс 1. Яким чином? Да, до речі, тут одиничка під коренем. Яким чином? Ми перенесемо графік поданої функції, вже побудованої функції корінь із х на одиничку вліво, а потім ще на 2 вниз. Хто обізнаний на дві клітиночки вниз, може робити всі перетворення одночасно, я побудую спочатку корінь із х. Такі типові графіки, як y дорівнює x квадрат, y дорівнює k поділити на x, y дорівнює корінь із х. Ви маєте знати їх побудову, ну, майже на пам'ять.
Але для тих, хто не обізнаний, я заповню навіть табличку. Коли замість х візьму 0 і підставлю під корень, я отримаю 0. Коли підставлю одиничку, корінь із одиниці буде одиниця. Можна брати інші значення, але зручно брати те, що дасть нам ціле значення. От саме корінь з 4 я можу обрахувати, і то буде 2. Ну і так далі. Можна взяти 9, корінь із 9 буде 3. Ви можете будувати табличку на велику кількість значень, продовжити ще тут, але цих точок от для мене особисто вже достатньо. 0, 0, до речі, позначимо одиничний відрізок, 1, 1, далі 4, 2, можна підписувати ключові точки. 9, 3 я вже не буду будувати, я бачу, як виглядає графік. До речі, ми будуємо його схематично. Тепер я буду будувати графік корінь із х плюс 1. Яким чином? Пам'ятаєте? Якщо до х додається одиниця, то графік функції корінь із х ми будемо переносити на одиничку вліво. Угу. Я навіть навмисно візьму інший колір і перенесу кожну точку на одну клітиночку вліво, кожну точку мого побудованого графіка. Те, що ми отримали, не дуже гарно, перебудуємо, красиво нехай буде. Це графік функції y дорівнює корінь із х плюс 1. Залишається побудувати остаточно мінус 2. Яким чином? Корінь із х плюс 1 мінус 2 – це ми переносимо вже побудований графік на дві клітинки вниз. Я змінюю колір і переношу той графік, який в мене блакитний, на дві клітиночки вниз, кожну отриману точку. І послідовно з'єдную плавною лінією, підписую, це саме графік шуканої функції корінь із х плюс 1 мінус 2. Готово. Далі нам потрібно згадати, повертаюся до кольору потрібного, нам необхідно згадати усі властивості, це я хочу, щоб ви перевірили все, що ми досліджували за допомогою формули, чи працює то. Погляньте, де шукати область визначення. Ми дивимося на вісь х. І видно, дивимося на червоний наш графік, що х змінюється від мінус одиниці і далі прямує в нескінченність. Правильно? Правильно. Ми це отримали за допомогою формули. Щоб знайти множину, давайте я буду підписувати ще швиденько і нагадувати, що в нас і зараз запис інший показує область визначення від мінус одиниці включно до нескінченності. Подивимося на множину значень за графіком. Погляньте тепер на вісь y. Наші y будуть змінюватися від мінус одиниці, підпишемо це, від мінус двійки, вибачте, до нескінченності. Це так само відповідає тому, що ми розглядали аналітично. До речі, дослідження на попередній сторінці, оце все називається аналітичне дослідження. Ми робимо це за допомогою формули.
Згадайте точки перетину з осями координат. Перевіримо, чи дійсно в нас правильно все вийшло. Так, погляньте на червоний графік. Точка 3, 0, яка має координати, це точка перетину з віссю х, і точка, так само її позначаю зараз, має координати 0, мінус 1, це точка перетину з віссю y. Пам'ятаєте, що казала про 0 функції? Це саме трієчка, абсциса, при якій значення функції дорівнює 0. Що ми далі з вами досліджували? Згадайте, ми казали, що ця функція є зростаючою. І дійсно за графіком ми бачимо, що він рухається вгору. Ми кожну точку бачимо, що в кожній точці саме інтервалу від мінус одиниці до нескінченності наша функція зростає. Далі, що ми ще з вами казали? Парна чи не парна? Згадайте, за графіком, якщо ми маємо функцію, яка симетрична осі y, вісь y дзеркало, тоді функція парна. Бачите, що тут того не відбулося. А якщо графік би був симетричний відносно нуля, тоді функція була б непарною. Тут немає присутнім не те, не те, тобто не парна, ні непарна. Не відбулося в нас цією властивістю, йдемо далі. Що ми ще розглядали? Ми дивилися на те, де функція набуває додатніх значень, де від'ємних. Підглядайте за тим записом, який вже я зробила. Додатні значення. Як за графіком це робити? Згадайте, все, що знизу, ми закриваємо собі, щоб воно нам не заважало, і дивимося тільки на ту частину графіка, яка над вісю х. І погляньте, додатні значення функція набуває від трієчки, не включаючи, до нескінченності. Зверніть увагу, якщо питання було б більше або рівно за 0, тоді від трійки включно. Якщо строго додатнє, тоді від трійки не включаючи. І нарешті, де функція буде від'ємна. Тепер закреслюємо все, що над вісю х, і дивимося знизу. Знизу це у нас частина графіка, і ви бачите, що від мінус одиниці до трійки функція наша буде від'ємною, менше за 0. Поспішаю, виправляю. Від мінус одиниці включно до трійки не включаючи. Оце дуже важливо. В мінус одиниці функція мінус 2, і це наше значення від'ємне. Тоді приєднуємо. А трієчка не включаючи, тому що строго менше за 0. Угу. Дуже швидко, але ми згадали багато чого. І я так само вам пропоную, от функція була х квадрат мінус 4. Наприклад, ви дослідили аналітично, зробіть тепер за допомогою графіка і перевірте, чи співпадає то. Звичайно, більш досвідченим я запропоную більш складну функцію. Наприклад, х плюс 1 поділити на х мінус 1. Спробуйте дослідити аналітично, а потім ще як побудувати їх графік. Угу. Цікаво, зробіть.
Я бажаю вам успіхів! Не зупиняйтеся, працюйте! Ще поговоримо про важливі речі. Що важливо, тема функції дуже визначна і для іспита вона має велике значення. По-перше, потрібно запам'ятати основні означення, властивості, про які я сьогодні так швидко згадувала. По-друге, є такі функції, які, я зараз говорю про алгебраїчні функції, тому що ми саме їх почали повторювати на моїх сторінках, які потрібно запам'ятати і звернути увагу на особливості. От особливості стосовно області визначення, які функції мають не просто x і r, а ті функції, які важливі, це знаменник не дорівнює нулю, підкореневий вираз невід'ємний, особливості за множиною значень слідкуйте. Зверніть увагу, які функції парні, які непарні. Оці всі особливості запам'ятовуйте відносно кожної функції, і вони потім допоможуть вам швидко відповідати на питання в задачах на відповідність, тестових задачах і інших. Крок, який ще я дуже-дуже наполягаю, потрібно зробити, розібратися з важливими правилами геометричних перетворень графіків. Це найважливіше, що ви маєте зробити стосовно теми функції. І оці всі кроки, якщо у вас є бажання, я допоможу вам зробити за допомогою нашого сайта. І нарешті, на завершення нашого такого відео про функцію, швидкого, але неймовірно корисного, я хочу звернути увагу на ті питання, які ми зустрічаємо під час випробувань. Це тестові задачі. Це задачі, які ви відразу поглянувши, маєте встановити, от, наприклад, укажіть з-поміж наведених ескіз графіка функції y дорівнює мінус 2х плюс 3. Все буде дуже легко, якщо ви знаєте, що ця функція є спадною, якщо ви знаєте, що вона має точки перетину із вісю х, і з вісю y. І тоді відразу ви відкинете і не будете навіть розглядати функції, які є зростаючими. Ви не будете розглядати функцію, яка проходить через початок координат, тому що тут b не дорівнює нулю, а тільки з'ясовувати з двох. І можна це робити за допомогою точок. А ще, хто крутий математик, знає, що трієчка – то коефіцієнт b, і він нам підказує з точки перетину з вісі y. Отут буде трієчка, а тут вона від'ємне значення набуває. Тоді відразу b однозначно. І це дуже швидко. А хто не знає, може помилитися. У нас є ще задачі на відповідність, і це дуже важлива частина нашого іспиту. Хто знає, швидко визначається з властивостями і навіть не замислюючись, може відповісти, що y дорівнює x кубі є непарною функцією. Ну і так далі. Потренуйтеся, навіть на це питання дуже корисно відповісти.
Ще в нас є задача з короткою відповіддю. От саме ця задача з ЗНО, це всі приклади ЗНО минулих років, знайти область визначення функції. Пам'ятаєте, що я вам казала? Є дві особливості. Знаменник не дорівнює нулю і підкореневий вираз невід'ємний. Поєднуючи їх одночасно, ми маємо 56 мінус 4х строго більше за 0 і тут же розв'язуємо суто нерівність, а ще й відповідаємо на питання про найбільше ціле двоцифрове число. А ще в нас є задачі з розгорнутою відповіддю. Звичайно, на НМТ нам вони не світять, це точно. Але, що важливо, не відкидайте їх в сторону, коли готуєтесь до іспиту. Що я маю на увазі? От, наприклад, задану функцію. І тут є допоміжні питання: розв'язати рівняння, спростити вираз, побудувати графік. Звичайно, будувати графік ви можете особисто для себе. Щоб відповісти на питання, користуючись графіком, визначити область значень цієї функції. І тоді ця задача може бути актуальною для нашого з вами іспиту. Угу. Тренуйтеся, велика кількість практики просто необхідна для тих, хто хоче скласти іспит на високий результат. Вчимося разом, потрібна допомога, звертайтеся. До зустрічі!